У нас було 5, следующий було 5.
5 і 6. І так.
Директору Харківський ліски шоколад Савченко Дмитро Васильович. Там надо писати, громадської організації «Харківський соняшник». Шановний Дмитре Васильовичу, 1.08.14 планується організація флешмобу «День соняшника» в місті Харків та площа Республіці. Метою заходу є виявлення ініціативної молоді для проведення просвітницької діяльності серед харків'ян. Наша громадська організація працює над вирішенням проблеми політичності в регіоні та поширенням інформації для підвищення рівня громадської свідомості. На цьому заході ми плануємо проведення конкурсів для дітей, тож пропонуємо вам співпрацю у вигляді забезпечення заходу продукції підприємства. Також зазначена дата, підпис, все як у офіційному листі, і внизу зазначена контактна особа і номер телефону.
Контактна особа.
Стосовно коментарів,
Коментарів.
Коментарів. Вихід написано вихідна номер 4. Так, ми не вважали за необхідне вигадувати якісь там 210 тире, там А, Б, тобто це наш вихідний номер. Тобто це є не помилкою, тобто.
ну,
Грамматику исправили неправильно.
І це не наша кома, я не знаю, хто це поставив, тобто ми тут кому не ставили.
також ми не вважаємо за потрібне забагато підлизуватися в офіційних листах.
Да, это не стоит.
Існує спеціальна форма, спеціальний формат. Да, ми йдемо на контакт, ми співпрацюємо, але це може мати іншу сторону. Тому що людина може як зацікавитись, так і навпаки побачити якусь в цьому негативну для себе. Про шапку, где шапка?
Так.
В шапке нужно писать, от кого, кто пишет
Тут, да.
Да,
Ну да, вот
какие.
обязательно.
тут мы
Да,
Обязательно.
И
написали.
Должны быть обратная связь должна
контакты.
да.
быть.
У нас контакты внизу, у нас внизу.
Контактна особа внизу.
Не, ну а почта, куда и кому надо отсылать, он будет отсылать остальное, или электронный вариант.
Все равно нужна почту, адрес.
Ну просто.
Ну по телефону же не будет вам говорить.
Щодо... Нет, щодо кількості, мы взяли за цель выйти с человеком на контакт сначала, а потом уже, если он заинтересуется, если ему это будет интересно, он с нами свяжется, и мы уже обсудим детали. То есть мы не посчитали нужным указывать все детали. Мы ему описали проблему, мы описали, кто мы есть, и мы описали в общем, что мы от него хотим. Вот. Какие еще, может быть? Да.
Нічого нема.
Ми питання, хто такий Ігор Лукашук?
Це я, Інна Лукашук.
Інна Лукашук. Ну, о.
Ігор Лукаш.
<laughs> Ну, Ігор, ну тобто
А от Ігоря ми ще не знаємо.
Ну, може, Ігор.
мені посаду зазначити, чи це голова, чи там секретар, чи член.
Ну, це контактна особа.
А,
Контактна особа.
Ну,
Это просто контактна особа.
ну, зазначте, тому що це, на мою думку, це.
Ну, У нас написано контактна особа.
Хто саме це?
Ну і
Якщо би подавали від фізичної особи, то там було б, да, там від Ігор, а там член організації або там
Добре, добре, ми.
та, але краще взагалі описувати ще від голови, бо це презентабельніше.
секретар. Да.
А вже внизу або в останньому реченні писати контактна особа така-то, така-то. Але лист має йти від голови, від виконавчого директора, від президента, наглядової ради. Ну, як то обізвати, то вже ваші проблеми, але воно має йти від посади якоїсь нормальної, гарної. Ще якісь зауваження, хто коментарі писав?
Да.
Нема.
Да.
Добре, все, гроші. Кого ще лишилися? Ще має бути 4 штучки.
Ага. А, 4 штуки.
Чи 4? Потому что у нас 6.
У нас немає гроші, не знаю, можна 4.
4, 5, 6. У нас 7, у них 3 должно быть.
Ні, вас 6, вас 7.
7. 7.
А.